Такі проблеми.
Казав, казав дядько Федя, що то ножниці обрізати ногті. Якщо великі виросли.
Да.
Раз. Чик. То можна і з пальцями од- одрізати. <laughs> Щось тим драчком ходить, ходить. А чого сичину взяли? Вона ж не вистоїть довго.
Там ти не вистоїш, оце ти не вистоїш.
Вистоїть. А то яке то дерево було?
Так, ну бач. Що?
Ото яке дерево було?
Де, то?
Ага.
Паль?
Ні, ото в руках у вас.
То вільха.
То вільха що, зогнила?
Та вільха, усе це лучше, вона швидко тримається.
Що вам поміряти чи що ви там робите?
Не треба сам по міру бити.
Опитних спеціалістів мали на виду. А чим одрізаєте?
От тобі ще покажи, чим одрізаю, чим забиваю.
Чим забиваю, одрізаю.
Да. Ну, знати, тобі скоро постарієш.
Сокиркою? Найдемо бульбу будемо цього. Десять мішків бульби мені на посів. Опа!
Самого нема.
Самого, каже, нема. Значить, вишні мені.
О, ще один Мічурін знайшовся.
<laughs> Давайте справді обріжу я вам їх.